тисяча шістсот п'ятдесят четвертий вже у нас Переяславська рада не витримала. Потім зрадили Івана Виговського, потім зрадили Івана Мазепу, не підтримували. Потім тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, вісь-, на початку вісімнадцятого, здається, У Ен Ер, четвертий універсал видає про незалежність української держави. тисяча дев'ятсот двадцять другий вже Радянський Союз, чотири роки витримали. Потім дві тисячі п'ятий рік перемога Помаранчевої революції. дві тисячі десятий вже приходить Янукович, це вже четвертий чи п'ятий приклад. І от ми зараз на наших очах, дві тисячі чотирнадцятий, ми все побачили. Ми побачили, хто такі росіяни, хто такі малороси, хто такі ка ге бе, хто такі, вибачте, е- шовіністи російські, хто такі наші, е- політики, там оцей істеблішмент. І все одно, знову п'ять років ми на п'ятому році хочемо зруйнувати державу. Це просто, ну, статистика. Це навіть не внутрішнє відчуття, що знов все повторюється. Так от треба розірвати це коло, а продовжити той шлях якимось чином, знайти в собі ці, ці сили, не знаю, там Господа Бога просити. Бо я бачив кілька див насправді, що вони бувають. І зараз, ну, хочу сподіватися, що відбудеться ще раз. От, оце такі мої думки. Тому давайте поговоримо, може питання якісь є.